Для чернігівських дітлахів створили місто професій на території Центрального парку культури та відпочинку в суботу. Реалізували захід за підтримки першої леді країни Марини Порошенко. Метою проекту є не просто представити професії, а надати роботу маленьким чернігівцям.
Ми видаємо паспорти дітям, далі діти з ними йдуть, влаштовуються на роботу, вони працюють, заробляють гроші, далі приходять, їх тратимо. Тобто ми бачимо таку міні-модель суспільства. Вчимо дітей цінувати гроші, тому що мінімальна ціна в магазині двісті євро. І дитині, аби купити, треба попрацювати на чотирьох професіях. А відповідно, на, щоб заробити на морозиво, потрібно пропрацю-, е, пропрацювати на восьми професіях, тобто доволі багато.
Дітлахи змогли спробувати себе у ролі пожежників, кінологів, продавців, слюсарів, інспекторів ДАІ, лісорубів. За роботу отримували заробітну плату, такі собі купони, які змогли обміняти на солодощі. Сподобалися маленьким чернігівцям різні професії.
Больше всего милицию.
Почему?
Потому что там всякие кнопочки есть и очень интересно.
Больше всего понравилось э, кинологам.
А почему?
Ну, потому что я очень люблю животных, и собаки, ну, были очень милыми.
Я еще бы хотел поработать полицейским.
А почему?
Ну, пол- полицейский такая работа, что с собаками. Я, я очень люблю собачек и кошечек и вс- вообще всех зверь, зверей.
Працівники служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області представили різні професії. Відзначили, що більшість дітлахів працюють саме у них.
Вони мали змогу і попрацювати з пожежним стволом, і загасити невеличке вогнище за допомогою вогнегасника, приміряти спорядження рятувальників, бойовий одяг, посидіти за кермом автомобіля, включити С Г У. Дуже цікаво, діти задоволені.
Влаштувалися на роботу близько двох тисяч дітей. Організатори задоволені. Кажуть, це високий показник. Наступного року також планують втілити проєкт у життя. Наступне місто, де проведуть ярмарок професій, стане Запоріжжя.